Он родине служит, он ей очень нужен, на нем очень много серьезных вещей.
Персонаж номер два чи все-таки перша особа? Він же менеджіарій і глава опуарія, тобто офісу пересидента Бубочки Боневтікія, Дерьмакуарій, агент Груказирій, для Бубочки незамінний, вкочується на сцену на возі з копицею голівок опійного маку і імпортованої нещодавно стільки-но виниклої країни інків відбірної коки. Дермакуарій по моді опуїноязичних ухилянтів від армії від косантів, вдягнутий в бойову туніку
Мы красные кавалеристы, трам-пам-пам, и командира нашего зовут Абрам. И едем мы на кониках в ондатровых буденовках, песцовые шинелки развевались на ветру.
Оливкового кольору і такого ж захисного кольору штани шаровари народу казаків, відомого своїм нетерпінням до ворогів, а також сорочку вишиванку жовтого кольору з блакитним комірцем. Однак з-під сорочки вишиванки дерьмакуація вилазить, виривається на свіже повітря рубахи косоворотій північно-східних варварів на болотах живущих з самоназвою «Усрусь-но водки вип'ю». З великої нагрудної кишені рубахи косоворотія або скорочено гімнастерія терчить голівка безкозирка знаменитого напою усратого народу під назвою «Водка мокшанська особая», що дійсно особливим чином вигнана з перебродженого лайна до навозика місцевого царя-батюшки. «Батя, я стараюсь!» Загорлав дерьмакуарій агент Груказирій в бік мокшанських боліт на блатно-фенном языке, вообще-то понятном нечистій силі, й одним махом проковтнув з горла півлітру особенної лайнонавозівки і навіть не скривившись, занюхав рукавом болітної рубахи гімнастерія. «Алло, гараж!
Тащи селедку водку, халдей татаровуарий, да не забудь на задних лапках перед офицером грушных войск попрыгать, свинопес смердящий. Да, и майбахерию, повозочку мою любимую, запряженную жеребцем Лавровием, что есть точный клоник мокшосранского коня кентаврия Лаврования, освежи стекломоем душистым со срани родноболотной, привезенной. А пока я в чекании печали ждуна вертихвоста, значится, вблажу зе бубочку Боневтиклия рассказиками по приколу <laughs> и пригощу какорозними пирожками да кулебяками, хулебяками, каколепами, испеченными из содержимого срального чемоданчика вализки свинобатюшки царя Путиния хуйла заглотного. Говно, говно ему по пояс дав сортирную селезеночку, и же еси путинеси, и Димке Медведяки его с несвятыми дондонками аминь принеси. Ух! Після цієї тиради в адресу свого псини Завгара і хвали свиноцарю Путінію, Дермакуацій рибкою плигає з воза, наповненого копицею наркорослин, і нізвідки не візьмись витягує традиційно оливкового кольору глиняну флягу амфорку і відпиває з неї дозу чорної рідини, що пахне настоянкою опію, яку ще називають кукнаром в народі, не забуваючи пихати планом Путінія хуйлозаглотного.